Молитва на Успіння Пресвятої Богородиці. О Діво Маріє, Мати наша, Отець Небесний зробив тебе храмом та інструментом Святого Духа, щоб, прийнявши від тебе плоть, предвічне Слово увійшло в світ і оселилося з нами. Ти, о Мати, завжди була для нас тією провідною зіркою, яка веде додому Отця, як колись в Кані Галілейській. Ти говорила до наших праотців, так і нині ти звертаєшся до нас зі словами: «Зробіть все, що Він вам скаже». Боже притулок грішників, будь Господньою поміччю нам, недосконалим і немічним. Своїм небесним покровом бережи нас від зла, яке нам постійно загрожує. Скорботним втіха, як мати, поможи нам, коли в нас вичерпується надія і сили для доброго християнського життя. Разом з нами випроси у Сина свого хворим зцілення та благодать здоров'я душі і тіла для всіх слабких і страждаючих. Господньою ласкою і премудрістю дітей навчи любові до Бога і людей, до Святої Церкви і до нашої дорогої Батьківщини. Випроси йому Христа Спасителя любов батьків і вихователів. Зміцни наші родини, щоб вони були сильні Богом. Просимо, щоб молоді Господь дав належні сили і благословення бути вірною Богу, а також мудрість в пізнанні краси і гідності людської особистості, значення сімейного життя, велич материнства і відповідальність батьківства. Нехай за Твоїм святим заступництвом Отець Небесний пробудить і передусім серед нашої молоді численні покликання до священничого і душепастирського, чернечого та місіонерського, а також євангелізаційного і катехичного, соціально-благодійного і іншого служіння та поблагословить її усіма необхідними для цього благодатями і дарами Святого Духа. А духовництво разних традицій та обрядів хай він дарує мужність проголошувати Євангеліє Царства Божого і радість вірного служіння Твоєму Синові в святій Його Церкві Христовій, котру нехай обдарує відновленням її єдності і цілісності, що була за першоапостольських часів. У вітчизні нашій просимо Тебе, аби Господь подав жити всім нам у ній в дусі єднання, правдивого миру і братньої любові і взаємодопомоги, дарував серце щире і відкрите назустріч потребам наших сусідів і співгромадян.
Сьогодні ми ввіряємо себе Твоєму небесному заступництву, тому що споконвіку ніхто не чув, щоб хтось із прибігаючих до Тебе, прохаючих у Тебе Божої допомоги, був Тобою, а відтак Господом покинутий. Віддаємо під Твій Божий покров, о Марія, нашу єпархію і всі громади на її території, щоб вони користувались належною свободою віросповідання. Нехай храми наповнюються правдивим служінням і прославленням Бога, а віруючі з натхненням і радістю приступають до Слова Божого і святих таїнств. Молитвами нашими до Господа в скорботах не погорди, о Володарко наша, заступниця наша, Пресвята Богородице. Амінь. Молитва святого Бернарда.